Добрий день, я Кацімон Іван Миколайович, учень Іршанського ліцею Житомирської області. Зараз я буду проводити практичну роботу, а саме виготовлення стеаринової свічки у домашніх умовах. Для цього мені знадобиться господарське мило, дві каструлі, бляшанка, тертка, оцет столовий, мотузка бавовняна, гайка, а також одноразові серветки. Першим нашим кроком буде за допомогою тертки натерти мило у каструлю. Далі ми беремо попередньо прокип'ячену воду і заливаємо її так, щоб вона повністю покрила мило. І ставимо в каструлю для створення водяної бані. Беремо ложку і помішуємо до того моменту, коли мило повністю не розчиниться у воді. При повному розчиненні мила ми знімаємо каструлю з водяної бані, додаємо двісті мілілітрів оцету при помішуванні. Під дією кислоти одразу ж утворюється густа біла пінка, яка називається стеарин. Далі ми залишаємо нашу каструлю з милом до повного охолодження. Стеарин, у свою чергу, буде утворювати м, скоринку, яку ми потім використаємо для нашої свічки. У нас була утворена стеаринова плівка, ми її поламали на маленькі кусочки. Зараз ми їх знову закинемо у каструлю і створимо водяну баню. Для того, щоб їх розтопити. Далі ми нашу масу вливаємо у ємність для майбутньої свічки. А також по центру закріплюємо гвинтик на мотузці.
Наша маса застила і свічка вже готова. Ми відрізали е, кінчик мотузки, і ось що в нас вийшло. Хімія – це світло знань.